Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні неділю. Святу неділю. Завжди кажу, що неділя то є святий день, друзі. Треба відпочивати, нічого не робити. Раз Бог дав нам шість днів робити, сьомий відпочивати, треба так і робити. А ми, друзі, <laughs> відпочинок відпочинком. Але сьогодні маємо велику справу. Мусимо завести козу до цапа. <laughs> Наша нуха зранку почала кричати, друзі. Їсти вже нічого не хоче, доїтися не хоче, хвостиком мелькає. Коротше, хоче цілий час втікнути з свого загінчика, хоче втікати, не знаю, де вона хоче втікати. Ой, та що, та мусимо її вести сьогодні, що зробити. Я вже подзвонила до того чоловіка, домовилася, що ми приїдемо. Але чоловік в лікарні ще мій, ще капається, так що поки він відкапається, я чекаю, за той час піду, що, дітям піцу спечу хоч на обід. І, і повезем козу. <laughs> Я розумію, що неділя, свято, але що робити? Як коза хоче до цапа, то, друзі, треба їхати. Так, друзі, тісто я розкатала, тут в мене таке є. В теплій водичці розбавляю дріжджі, посолю, даю одне яйце і мука. Усе розкатала, замісила, розкатала, поставила, нехай трошки підкисне. На начинку я маю кубасу салямі. Тут в мене є такий бочок, мама нам вислала. Тепер сир пармезан, майонез розбавлений з кетчупом, помідорка, до речі, своя, та, що в сіні, друзі, бачите, і жовтий, і червоний, і чорний принц, всі достигають, так що варто ставити в сіно. І консервована кукурузка теж своя. Так, це все я використовую на піцу.
Ну що, друзі, піцу я спекла, чоловік приїхав з лікарні і можемо їхати на кавалерку. Беремо зараз козу нашу і їдемо, їдемо до ЦАПа. <laughs> Коротше, шоу починається, друзі.
Так, малишка, виходимо. А-а-а, малихи. Їдемо в машині. Ходи. Пішли, зараз буде крики, вони думають, що вона йде пастися. Пішли. Я не кажу, як ми її поставимо.
Там той тобі.
Е, ножка не можна. Ну так. Тихо, тихо, не їсти квіток. Не їсти.
А, там нема круга.
Ага. Прошу, мадам. Почекай, я певно це. Виключи, Дениско, виключи.
Да, да.
Давай сюди, я обхожу. Давай. Ти не тяни, ти не тяни. Я сама. Давай, давай, давай.
Ти.
Давай, під низ.
Ой.
Лізе, дивися, лізе.
Да видно, маленька.
Дупою. Здим. Зроби нам здимку, та чекай. Лазь. А ми їдемо, їдемо, їдемо. Дивіться, як дивиться в вікно. Ну вона така більш шустріша, ніж білка. Білка така більш поважніша, помаленьку, так. А тато літає, вже обернулася десятим боком. Вона такий живчик більш.
Їдем, їдем, їдем. Вже каже тато, все мусимо на тому світлофорі стати. Але добре, ну ззаді є машини. Тільки в нас вікна трошки затемнені, може не бачать. Але нам все одно, нехай бачать. Май, май десь то, знаєте, мені головне, щоб процес прийшов, все решта дурне. Друзі, притулилася до мене, чуть на ноги мені не сіла, дивіться, як собі лягла, як яньолик. І лежить. І всі одно. Їдемо, куди скажете. Ми вже доїжджаємо майже, друзі. Ножка, так? Ваш вихід, мадам. Пішли. Ходи, виходимо, давай. Виходимо. Пішли, пішли, пішли на кавалерку, на кавалерку. Давай, молодчинка. Ах ти молодець. Ну, давай, <laughs> каже, йо.
Вйо, та й те.
Той самий.
Я, я до нього,
Я до нього боюся підійти.
То Тоша. Тоша.
А то що, так, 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 то то що, конечно.
Ми тоді були темно. О, любов, любов.
Є.
Давай, ножка, не бійся. Давай. Диви, який козьол. Давай. Чекай, їй треба, може, час трошки, ти вже. Та, час треба.
Мені ще сподобало більше на Тіктоці, чим на Ютубі. І вже так Ютуб, я кажу, ну,
То наш чоловік теж веде Ютуб і веде Тікток. Велике господарство. Тут ми брали і білку, і ножку. Кабан який.
Замотав.
То в'єтнамська, правда, свинка то?
А, є, блін, ну. Так, козьол.
Кабан хоче пастися.
Блін, от ти прийшов, що що.
<laughs> Зараз, зараз чоловік.
А? А вам треба що, пацетці, що?
Це, це. Мусимо. Ми тримали свині. Щось нам не ведеться свині.
Ні, я маю на увазі, не ведуться вони? А що?
Ні, ні, я не знаю чого. Я не знаю. Ми вже брали ці кури-бройлери, вже ліпше кури-бройлери, ніж цей.
Ні, ні замки?
Ніж... Ми не в'єтнамці, ми білі мали, звичайно. І рижі.
А, білі, так. Я мав, як я купив Льоху, був собі в Лошнові, там чоловік.
Чи ж, я так близько підійшла, він зараз ще мене дуцне.
Ти як ти так близько.
Та. О.
Я тут маю кимось закрити.
Закрити. Закрити маєш що?
Що ти дивиш на мене?
Зараз дістанеш, що ти її даму тримаєш.
Ну, чого ти того, то...
Ну, давай. Вже дощ починається в нас. Вже дощ починається, а наша робота не зроблена. Чекаємо. Ну і що? Ну йди, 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 ми вже її спустили.
От я вам кажу, у нас е, ті дві козички, що є,
Йди, йди, йди.
Ну.
А вона ховається поза мене.
то одна так е, стогне, як їсть.
Йди, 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 йди.
То так само, як він має.
Да.
Ну то козел відповідний чи.
Зараз вважай.
Та я вважаю. О, чуєте, як собака, як вівчар. У-у-у.
І по барабану. Ого.
Що, нушка, що?
Все, йдемо додому.
Йдемо додому? Так, друзі, ми їдемо. Роботу зроблено, ура, ми задоволені. <laughs> Коза теж. Всі задоволені. Чоловік заробив пару рублів. Нушка була кавалера. А в нас все вийшло. Коротше, їде, у нас дощ почався. Та покажи мене трохи на камеру, ну вона лізе.
Ну, вона да, дуже позує.
Добре, друзі. Запах такий, що зараз все кидаємо прати і <laughs> купатися, так?
І метрика зразу.
І митися, <laughs> так митися. І машину провітрювати, але нічого. Знаєте, така діло в шляпі, то так само і в нас. Все зроблено, молодці. Як пісятко лягла собі на руки і їдемо. А що? Ну, що дивіться, не можу з тої духи. Ми приїхали, шановна. Жіночко, виходимо. Файно їхати було, файно. Дивись, як лежить, бачиш? Але були, були. Прошу, виходимо. Тут капку треба забрати. Так, машина тако буде відкрита трохи, друзі. Але, що я вам скажу? За два дня навіть нічого не чую. Чи вже, чи я вже вбулася, я не знаю. Дивіться, сіль купили, але що сіль? Сіль немає цього. Е, немає, от посередині треба зробити таку дзюрку, щоб вони на двох їли. Бо ми все купляли, що є тут така дзюрка, знаєте, а тут щось закрито. Але то я вам скажу, у нас по акції та сіль. Е, коштує сімдесят гривень дали, бо вона трошки нащерблена. Ну, я кажу, ну нам що, яка різниця, що вона нащерблена? Немає нічого страшного, ну, не собі, чи навіть якби собі, ну що солі. Вона ж не спорчена, що вона нащерблена. У нас почався дощ, тато щось ходить по городі. Що там ходиш?
Дивись, як чекай.
Що?
Чи цибуля зійшла?
Що не зійшла ще?
Так, слухай.
Що не сходити, так. Я сіль принесла. Треба буде зробити їм обов'язково. Дати, бо солі хочуть. Вони вже так розсмоктали, друзі, що вже впали кусочки. Так, добре. Йдемо, тато, йдемо купі-купі. Йдемо? Йдемо. Так, друзі, усе. У нас банний, банні процедури всі пройшли.
Ми на сьогодні зробили важливу справу, друзі. Коротше, як така, другий зроблено. Ще дві кози лишаються, але то ж думаєш, десь точно буде січень, не скорше, ну, бо вони молоденькі. Ну, але таке, коли прийде час, коли там будуть мекати, коли цей, та й тоді повеземо. Друзі, там того разу питалися, скільки ми заплатили. Заплатили за перший раз, як наша білка ходила, чотириста гривень, а вже всі наступні рази будуть по триста. Ну, бо так, би ми постійно до нього йдемо. Щоб піти до породи з того цапа, такий ламанч, чи як він має, або ламанча, або, коротше, це була другий. Е, коштувало там того року дві тисячі. Цього року я навіть не питала, скільки. Ну, фактично нам треба, бо в нас простяки і бо мали козуньку породисту, то треба було би тоді давати до такого цапа. А в нас проста і цей. Ти давала до звичайного цапа. Добре, друзі, всім дякую за перегляд, всім дякую, що ви дивилися. Вибачте, будь ласка, що ми сьогодні нікуди не їхали, бо, бо і нема сили. Після вчорашньої мандрівки такої довгої чоловік вже б не був нікуди їхати, це раз. А по-друге, не мусили завести козу до цапа, бо це важливо, друзі. Як коза кричить, всі, хто мають кози, знають, свято не свято, неділя не неділя, козу за шнурочок і пішли, бо так, так є, так мусить бути. Добре, друзі, на сьогодні кажу всім па-па, гарного вам дня, бо тільки зараз половина дня. Гарного вам дня, відпочивайте. <laughs> Усе, друзі, на сьогодні кажу па-па.